Час новин на 9 каналі. Актуальна інформація про головні події у Дніпрі та області за минулу добу у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. 4 дні після прильоту. Як живуть мешканці будинку, що найбільше постраждав від вибуху ракети. Нескорені та вільні. Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День гідності та свободи. У Дніпрі під стінами суду пройшов мітинг щодо незаконної вирубки Придніпровського скверу. 4 вантажівки з продуктами та 20 комунальних машин. Дніпропетровщина передала гуманітарну допомогу мешканцям сіл Херсонщини. 271-шу добу повномасштабного вторгнення російські окупанти намагаються захопити наші території та знищити українську націю. За інформацією, наданою Генштабом, протягом минулої доби ворог завдав 2 ракетних удари та здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від снарядів агресора постраждали об'єкти цивільної інфраструктури міста Куп'янськ Харківської області. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться у нашій інтерактивній мапі.
Згідно щоденного звіту Генштабу, протягом минулої доби на Слобожанському напрямку ворог здійснював мінометні обстріли в районах населених пунктів Амбарне, Бочкове, Ветеринарне, Огірцеве та Стариця Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону на зайнятих раніше рубежах. Зафіксовано артилерійські обстріли, зокрема в районах населених пунктів Крохмальне і Табаївка Харківської області, Макіївка, Невське, Новоселівське, Площанка і Стельмахівка на Луганщині та Берестове Донецької області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій, проводить обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Веселе, Кліщіївка, Курдюмівка, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Озарянівка, Опитне, Первомайське, Роздолівка, Соледар, Спірне та Яковлівка на Донеччині. Проте сили оборони успішно відбили атаки противника, зокрема неподалік Бахмуту, Білогорівки, Мар'їнки, Спірного та Яковлівки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог веде оборону. Від артилерійського вогню противника постраждали райони населених пунктів Богоявленка, Времівка, Вугледар, Золота Нива і Пречистівка Донецької області, а також Дорожнянка, Залізничне, Малинівка, Оріхів, Степове і Чарівне Запорізької області та місто Нікополь на Дніпропетровщині. На Криворізькому та Херсонському напрямках противник веде позиційну оборону, удосконалює фортифікаційне обладнання та логістичне забезпечення передових позицій. Веде вогонь зі ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Веселе, Висунці та міста Херсон.
Росіяни знову тероризували Нікопольщину градами та важкою артилерією. Ударили по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Мирівській. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Скерували туди майже 60 снарядів. У Нікополі поранений 78-річний чоловік. Медики надали йому допомогу. Наразі він на домашньому лікуванні. У місті російські снаряди пошкодили з два десятки багатоповерхових та приватних будинків, гараж та автівки. У Мирівській та Марганецькій громадах обійшлося без постраждалих. Пошкоджений дах та затоплені квартири. 17 листопада російські ракети поцілили по Дніпру. Внаслідок прильоту понівечені 14 будинків. Такі офіційні дані надає ДСНС. Тоді постраждало більше 15 людей, дивом обійшлося без летальних випадків. Проте мешканці деяких пошкоджених будинків наразі борються з негодою. В них і досі не полагодили дах, і тепер дощі нищать те, що уціліло після обстрілу. На місці прильоту через 4 дні після ракетного удару побував наш Сергій Філіпов.
Обвалена стеля, в стінах стирчать уламки скла та металу. Замість шибок – тканина чи дерев'яні плити. Ця квартира, напевно, постраждала найбільше. До капітального ремонту вона не житлова.
Часть потолка обрушилась после взрыва, это с этой стороны. Но теперь вы видите, что и с этой стороны все подтекает, то есть потолка уже почти не осталось. Так как его не осталось, его нет.
А в цій квартирі мешкає 83-річна жінка. За даними медиків, під час прильоту вона постраждала найбільше. Через стрес від вибуху отримала інфаркт міокарду. Її прооперували, вона досі знаходиться в реанімації. Її невістка каже, що старенька лише дивом залишилася жива.
Моя свекровь сидела на этом диване, и просто чудо, что она успела рукавом халата закрыть лицо. Осколки летели прямо на нее. Балконная дверь лежала вот прямо перед ней. Сила удара была такая, что, обратите внимание, ну, насколько вот эту стенку, эта стенка довольно-таки крепенькая, вот насколько получилась такая вот, ну, большая трещина.
Вибухова хвиля вибила усі вікна, які виходять на місце падіння ракети. Жінка показує, як від стіни відсунуло важку шафу, повну одягом. Місцеві кажуть, що будинок скоріш за все нахилився. По ньому пішли тріщини, у підвалі стоїть вода. Однак на цьому проблеми мешканців тільки розпочалися. Це відео зняла господарка квартири. Коли після прильоту пішли дощі, помешкання стало заливати водою. Від цього стеля почала розкисати та осипатися.
Вот оттуда, вот тяжелый. В общем, короче, вот вся плита лежит на этом потолке и на книгах. Вот книги немножко сдерживают, так бы, наверное, ну, не выдержал бы потолок.
На п'ятий день після вибуху тут ще продовжують лагодити дах. Місцеві скаржаться, що комунальне підприємство «Жилсервіс-5», якому вони сплачують за обслуговування будинку, не спішить їм допомагати. Наприклад, покрівлю лагодять лише два робітники, а через відключення світла робота може й припинятися. У них немає змоги використовувати електроінструмент. Ось цей схил даху прийняв на себе енергію вибуху. Місцеві кажуть, що частину шифера просто здуло. І коли після прильоту пішов сніг, а потім і дощ, вони вимушені були самотужки прикривати дах, аби врятувати свої оселі ще й від води. У минулу п'ятницю директор жилсервісу 5 заявив, що вибух пошкодив 5 покрівель на будинках, які вони обслуговують. Дві з них обіцяють полагодити на цьому тижні. Строки ремонту інших залежатимуть від погоди.
Поки зараз смітна кошторисна документація. Я думаю, 2 неділі, 2-3 неділі – це максимум.
А поки місцеві спостерігають у вікно, як на сусідньому будинку вже закінчують лагодити дах. Там працювали навіть і в дощ, а роботи профінансував депутат. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Нескорені та вільні. Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День гідності та свободи. Саме в цей день 2013 року відбулися перші протестні акції українців у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію, а також на скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Відстоювання гідності та свободи коштувало багатьох життів українських патріотів. 106 людей були вбиті і понад 2000 поранені. Ця дата особлива і для Дніпропетровщини, адже одним із перших, хто на Майдані віддав життя за свободу українців, був мешканець нашого регіону Сергій Нігоян. За полеглими героями у Дніпрі справили панахиду і вшанували пам'ять всіх загиблих.
Гідність і свобода – це особливі слова для кожного українця. Ми довели своє право на незалежність. Революція гідності навчила нас боротися, зробила нас незламними. Герої Небесної Сотні стояли за нашу державу, як і наші воїни наразі боронять нашу країну та женуть ворога з рідної землі. Ми вистояли на Майдані і обов'язково переможемо у великій війні.
Жовта стрічка – символ опору. Рух громадянського супротиву «Жовта стрічка» виник навесні 2022 року в Херсоні і швидко поширився на інші окуповані території. Сьогодні до Дня гідності та свободи пройшов міжнародний флешмоб на підтримку українців, що чинять супротив на тимчасово окупованих територіях. Всім бажаючим запропонували позначити себе цим символом, зробити фото чи відео і викласти у соцмережі з відповідним хештегом «Жовта стрічка».
Сонце зійде, зникнуть всі ворожі.
Ні вирубці рідкісних дерев. На житловому масиві Придніпровськ у сквері Сосновий близько місяця тому спиляли більше 200 дерев. Серед них опинилися 42 вільхи, які занесені до Червоної книги нашого регіону. Після масового розголосу і активної позиції місцевих поліція відкрила кримінальну справу про незаконну вирубку дерев та передала її до Самарського районного суду. Тому, аби достукатися до підрядника, який зіпсував живі зелені насадження, мешканці зібрали ще один мітинг вже під будівлею суду. Тож, як просувається справа Придніпровського скверу, докладніше дивіться у сюжеті.
Близько місяця тому в Придніпровському парку сталася подія, що підняла бунт серед активних дніпрян. Департамент парків на чолі з підрядником ТОВ «Агромак Дніпро» вирубали 210 дерев, серед них близько 50 чорних вільх. Ця рідкісна рослина занесена до Червоної книги нашої області. Активістка жилмасиву Ніна розповідає, після розголосу в ЗМІ ця справа просунулася і щодо виконувача послуг порушено кримінальну справу. Її передано до суду.
Сегодня происходит третье заседание суда по поводу изъятой техники подрядчика. Технику забрали, по-моему, 9 числа. Было два заседания. Вот сегодня третье. Надеюсь, что уже какое-то решение они примут. Нам, конечно, на руку то, что они там переносят заседание, потому что это оттягивает передачу технику подрядчику. То есть мы надеемся, что все-таки технику не отдадут и в дальнейшем вырубка не будет продолжаться в нашем лесу.
Після висунутих звинувачень та конфіскації техніки підрядник намагався замести сліди та викорчовував пеньки, зазначають місцеві. Окрім цього, проводив роботи за іншим договором та прибирав порослі за допомогою кущорізів. Та в активістів виникло ще одне питання – куди утилізували спилені дерева.
Древесина – это ресурсоценные отходы. И деньги должны поступать. Во всех городах, ну, в других я видела, там есть положение по удалению зеленых насаждений и типовой договор. И есть еще нормативные документы, бухгалтерский облик, как должно вот это вот оприходоваться, вот эти вот учет и оприходование вот этих вот денег от вырубки зеленых насаждений. У нас ничего этого нет.
Мешканці житлового масиву зупинятися не планують, продовжують відстоювати своє улюблене місце відпочинку та мітингують під вікнами суду, намагаючись привернути увагу та добитися покарання винних.
Це наш простір загальний, він нікому не належить, він не приватний. Ви вирубуєте червонокнижні дерева. Закривати засідання – це просто неповага до суспільства в цілому. Тобто Не знаю навіть, що сказати. У мене немає коментарів. Вони можуть посилатись на будь-які закони, але все ж таки, з точки зору здорового глузду, це все ж таки явище, яке має велике соціальне значення.
З'ясувалося, що у більшості дівчат чоловіки боронять нашу землю від зовнішнього ворога, а внутрішній ворог нищить нашу країну знутрі, тим самим завдаючи шкоди як нашому суспільству, як нашій державі, так і нашим майбутнім поколінням.
За результатами судового засідання, розповідає Ніна Апаріна, ТОВ «Агромак Дніпро» повернуть обладнання, але без змоги виконання робіт в Придніпровському парку. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
У Дніпрі стартував пілотний проєкт із закупівлі генераторів для будинків ОСББ та ЖБК, що мають індивідуальні котельні на умовах співфінансування. Фахівці кажуть, в таких оселях є критична небезпека у випадку тривалої відсутності електрики. Вимкнення насосів може призвести до розмерзання системи водо- чи теплопостачання. Тому такі будинки необхідно забезпечити джерелами резервного живлення.
Голови правління об'єднань співвласників чи кооперативу можуть звернутися до департаменту з питань самоорганізації через соціальні мережі, простір самоврядування, через гарячу лінію або безпосередньо на телефон департаменту 063 340 94 77 для подання заявок. Умови видачі таких джерел резервного живлення – це заява від голови правління, в якій зазначається очікувана потужність генератора, кількість фаз і безпосередньо для чого він буде необхідний. Після чого проводиться видача за умови співфінансування 25% від вартості такого генератора.
Дніпропетровщина допомагає містам і селам півдня України. У Херсон прийшли 4 фури з продуктами. Там вода, борошно, олія, цукор, молоко, консерви, дитяче харчування. А ще 15 одиниць комунальної техніки та 5 автобусів. Привезли і українські прапори. Докладніше про те, як мешканці Херсону виживали під окупацією та як живуть зараз, дивіться у сюжеті.
20 тонн продуктів, побутова хімія, генератори та комунальна техніка. Дніпропетровщина передала гуманітарну допомогу мешканцям Херсону. Побачивши українські автівки, херсонці ледь стримують сльози радості.
Ну, а зараз побачили машини, то як на світ народились.
Не бідували, можна сказати, ну, їсти було у нас що. Так що з цим проблем не було. Дуже вам вдячні, ми всі. Ми зараз як побачили, що куча машин їде, ну, немає навіть слов.
Машин таких не бачила. Я з хати, з села дивлюся, з вулиці своєї, кажу, машини великі. Кажу, це гуманітарна допомога всім людям, які тут залишились, які вистояли, хоч навіть і маленькі, і великі, ми вистояли. Ну нічого, ми трошки закатки позакатували, ми запаслися, ну вижили, вистояли, все нормально, все добре. Саме головне, що ми бачимо наших хлопців, наших захисників, це найбільша радість, що є.
Наразі у Херсоні відновлюють інфраструктуру. У поміч від Дніпропетровщини, окрім продуктів харчування, ще 15 ескаваторів, самоскидів, автовеж, а також 5 пасажирських автобусів.
Ну, по-перше, ви побачите, тут є комунальний транспорт і комунальна техніка. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі. Тому ми використаємо гідно, передаємо одразу всю цю техніку, передаємо військовій адміністрації міста Херсон, і вона буде слугувати за призначенням.
Допомогу для херсонців збирала вся Дніпропетровщина. Долучилися Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, Новомосковськ, Павлоград, Покров та Тернівка.
Єдине, що дійсно ворог не взяв до уваги, коли 24 лютого увійшов в нашу країну, це те, що в нас є єдність і в нас незламний дух. Для того, щоб кожен відчував, що поруч є вірний друг, на кого можна покластися. А ми сьогодні тут. Ми розуміємо, що в місті, яке тільки було звільнено від ворога, дійсно великі проблеми з комунальним транспортом. Вони знищили всю інфраструктуру. І тому сьогодні від громад Дніпропетровської області, від міста Дніпро, від міста Кривого Рога, від Павлограда, від міст Марганець, Нікополь, які так само кожен день зазнають сьогодні обстрілів, сюди приїхала, на мій погляд, дійсно важлива техніка, яка допоможе дуже швидко, оперативно відновити повноцінне, нормальне, стале життя у місту.
Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного і тихого вечора.